Ми почули слова від пророка Петра, коли Томос в конверті прислали. Повернулась до нас наша віра свята, за яку українці вмирали. Почалася війна в українських церквах, блазні зуби попам вибивали, а навколо церков у живих ланцюгах поліцейські вірян пресували. Згодом інший пророк булаву захопив і з церковним добром розібрався. Він святий календар на Русі зупинив і у Бога про це не питався. Приїжджає народ в славний Уманський край до могили пророка молитись, щоб забути своє, помінять календар. Їм таке тільки в сні може снитись. В Україні колись, як були козаки, вони завжди за церкву вмирали, розривали тіла їм ворожі штики, проте віру вони не продали.